Доброго ранку! Це «Ранок на Поділлі», і ми хочемо вам сказати про те, що неважливо, коли ви прокидаєтеся, важливо, в якому настрої ви це робите, в якому настрої ви починаєте свій день. Сподіваюся, що разом з нами настрій у вас буде хороший. Одразу хотів тебе запитати, в якій компанії прокидалась сьогодні ти, але згадав себе, побачив, що прокидаємося ми сьогодні з Юлією вдвох.
Ну, ви знаєте, що Бред Піт біля такої дружини
Росте, цвіте і пахне.
росте, і йому заздрить на ось можна.
Щось тут нечисто.
<laughs> Саша запідозрив щось тут не те.
Точно, десь є підвох. <laughs> Нечиста справа. А Пенелопа Круз взагалі це моя любов просто до нестями, тому серії наступного фільму про Джеймса Бонда?
Бонда.
Джеймс він Бонд?
Бонда? Джеймс Бонд.
А, точно. Вже так давно не дивився ці фільми. Дуже, дуже гарний дощ.
Саш, тобі поетом треба бути. Знаєш, що всім поетам і письменникам, <laughs> романтиком.
Романтиком, ліриком сісти біля вікна і дивитися на який прекрасний дощ.
І писати вірші.
От, але в мене так не вийшло, доводилося йти на роботу. Тому взяв парасольку і пішов під гарним дощ. України Павло Зібров випадково спалив власні вуса. Як повідомляє...
Це як кримінальну хроніку ти зараз говориш, розумієш, близько 8 години такого-то дня, а не вказується, на якій вулиці.
<laughs> Це точно зведення. Так повідомляє... Ні.
Чи...
І через сильний вітер вогонь від запальнички постійно гас. Я склав долоні в коробочку і підніс запальничку занадто близько. І вуса, мої розкішні чорні вуса, спалахнули як факел.
І сльоза у Зіброва така пішла по обличчю. Ну, а
А на завтра не забудьте запланувати собі на 6:30 включити телеканал «Поділля Центр». Там будемо ми і «Ранок на Поділлі». Гарного вам дня!
гарного дня, бувайте.